Всім привіт! З вами, як завжди, я Містер Кілер. І я не хотів зараз знімати той ролик, але мені доводиться це знімати. Тому що цього добивається PlayRimin, щоб просто похайпитись на мені. Ну, де я скажу, з чого це все почалось. Він зробив на мене разоблачення. Ось. І деякі з моїх підписників почали відписуватись і кинули. І мої друзі деякі мене кинули і послали мене на три букви, і ще погрожують мене зняти з ютуберки. Так що я хочу сказати вам, ті, хто до мене відносилися з моменту, коли PlayRimin зробив на мене викриття, я ніколи такого не робив. Я зараз покажу всі доказательства, які я і не мав. Коротше, він там, як кажу зразу, він там, напевно, вставляв переписки, де я скамлю людей, тому що мене кинули, по-перше, деякі через це, тому що я б ніколи таким не робив, ну давайте подивимось. Я саме викриття не дивився, ну давайте подивимось. Якщо будете вважати, що я правий в цій ситуації, то ви ставите лайк і підписуйтесь. Якщо я не правий, то ви ставите дізлайк на це відео і підписуйтесь на мого каналу. Українці, протискайте лайк та підписуйтесь, ну а ми погнали!
Всім
Так. Так. Так, все. Починаємо.
привіт! Сьогодні я Плеєр.
Чекайте, чогось дуже тихо.
Буду розглашати містер
Так, от, ну очевидно, мій канал видно. Ось.
Кілера. Ми будемо казати, чи у нього контент позор, чи у нього нормальний контент, але трохи поганий. Хто такий містер Кілер? Він як
Ну давай, давай, розказуй.
був той, як Андрій Плеєр, ну тепер він став за сторону Кантрібалса.
Ну так, я точно така же копія, як Андрій Плеєр. Він такий же самий контент знімає, як я, але я зараз, ну, на Кантріболсі. І так далі.
Давайте поглянемо на нього відеоролик.
Давайте. Так, мій ролик видно. Він прикріпив своєму разоблаченні. Так, як ви бачите, ролик, який набрав, до речі, де я покажу, скільки переглядів. От. Де я покажу, скільки переглядів набрало. Дайте покажу вам, скільки переглядів той ролик набрав. Ой. Ай, боже. Давайте я. Ай, боже, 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 де там ролик? <laughs> 400 переглядів набрало.
Ну, що можна сказати? Монтаж середній, тренд старий вже він взяв чогось, фіг пойми чого. Ну, я одного не розумію, навіщо він той тренд взяв старий, якщо він зараз не популярний? Давайте ми подивимося ще один відеоролик від містера Кілера.
Він прикріпляє ролик, де ми якби, як там, засрали зетніка.
Тож я стрім зробив, то в мене відеоролик чогось не запускався. Так, значить так, давайте переглянемо, як той містер Кілер зробив відеоролик. Наскільки ти любиш Україну? 10% ігнор, 20% комент, 30% лайк, і підписка 100%. І вот. А всі разом 200%, я так думаю. Ну, що можна сказати? Це байт на підписників. Просто він
Бать на підписників. Йо-майо. А то що в мене друг оцей от по типу такого. Ще покажу вам його. Ну-ка, дайте я найду його канал, мого друга одного. Дайте я вам найду я цього пацана. От, він мені написав по типу такий комент. Ось. Ось це от чувак. Ось це от Дімас. Оце от Діма Про, мій підписник. Ось наш Дімка. І він знімав такий ж похожий контент. Я почав брати з нього приклад, якщо щось.
Стій, не перемикай.
Як ми бачимо, він знімав такий же контент. Во. Так думайте, що я перший таке почав. Ну йо-майо. Я взагалі брав з нього приклад. От з цього Дімки. От в нього навіть на каналі 1000 підписників. О, як ви бачите. Во. Так що не думайте, що я перший то почав. Во.
так зробив кілер позор чи не позор.
Зачекайте.
200%, я так думаю. Ну, що можна сказати? Це байт на підписників. Просто він так зробив, щоб набрати багато підписників.
І тепер переглянемо на другий відеоролик.
Зачекайте, мені почулось, чи це голос Андрюхи. А? А ну-ка, дайте я зараз прийду і повернусь.
Так, я вже повернувся, як ви бачите. Так, це давайте подивимось далі. Мене вже тошнить вже від нього.
Де там Зетка каже, що той, що вам хана, а містер Кілер і містер Плейфан каже, що зламаємо життя.
Ну, звертіть.
Зачекайте. Андрюха таки ніколи в житті таке не почав би говорити Плейріміну. Якщо Андрюха мій друг, то нащо йому розмовляти з Плейріміном і щось скидувати про мене, що я такий поганий? Через Плейріміна, де якоби кажуть, що я скамлю людей на Френдскрафті, мені із-за цього доведеться розгрібати всі ці повідомлення. І, блін, від мене із-за цього відписуються. Тупо відписуються, буквально.
Ну, звертіть.
Що зламаємо життя.
Ну, зверніть на увагу, що це було на росіянському, а текст був на українському. І я одного не розумію, він зробив на відповіді на москалів, якщо
То, що то під цей звук знімав Ігемс. Во. Під той звук, де я зняв там, де то той ролик. О. О, що таке було. Во, зараз я вам покажу. Я з цього взяв запис.
Мы сломаем тебе жизнь.
Я з цього, да, взяв звук. Так що не думайте, що я підтримую Росію. Я ж таке ніколи не почав говорити, що я за Росію, це раз. А по-друге, я не укрофоб. Во що я вам скажу. Я ж граю на українському сервері. В мене на українському сервері ютуберка. Я ж стараюсь робити сервер як краще. Добре, давайте перейдемо до наступного.
Якщо він сам то зробив від москалів, якщо він сам то зробив відеоролик, і той і підписується ще москалі,
Ай, Боже, як же мене бісить. Ой, Боже. На мене москалі не підписуються. В мене істинні підписники — це українці. Я не підтримую Рососію. Я ж не укрофоб. Це всім зрозуміло. Це раз. А по-друге, я ж не зетнік. Я не підтримую Z такий символ. От. І в-третіх, я ніколи не почав би писати «Слава Росії». В мене таке питання. Ти сам на всіх задираєшся. Ти мого друга слив Андрія. Ти зламав його ак.
І за це це може понести кримінальну відповідальність України по закону. Так що слідкуй за своєю головою. Ой, Боже. Коротше, якщо ви йому вірите, то я в шоці. Я в шоці, тому що, ну, це настільки буде тупим таке знімати. А я хочу вас попередити, щоб ви не знімали такі відоси. Якщо ви мене хейтите, то не знімайте про мене, тому що це все одно ви получите бан, як рубол. Ось.
Перше. І ще підписуються українці. І ти виходить на його каналі хаос, який він
У мене не хаос. В тебе в голові хаос.
не може справлятися. Це якось тупо. Ну тупезно. Капець. Я не розумію містера Кілера.
Ну а тепер давайте поглянемо, як він домовився з андерплеєром, як вони будуть скамити ігроків на сервер friendscraft. Вот скріни.
Що? Так ось в чому діло! Відкуда від мене відписувались? Я казав, що мені реально таке траплявся через це. Я вам в початку ролику казав, що писали по типу, по поводу того, що я скамлю людей на фронтенді. Ну давайте подивимося, що ви там прикріпить, давайте. Зачекайте. Там реально мій аккаунт в Телеграмі. А чому скрін з лиця Андрія? Ну, очевидно, він зламав аккаунт Андрійки. Добре, давайте почитаємо. Привіт. Давай ми будемо гриферити ігроків і будемо скамити на монети. Давай. Я б таке, по-перше, ніколи в житті таке б не написав би. Це раз. А по-друге, нафіга мені скамити людей на гроші, раз в мене є зв'язок зі засновником сервера. Я можу попросити йому видати ресурси. І все чиназис, я багатий. Ну, давайте почитаємо, що далі. Далі там чуть-чуть розмито. Ні, ні. Давай ми будемо казати, що продаємо дім, понятно, там нічого не видно. Будемо багаті, ок. Ок. Чекайте, я вроді той пост видів. Я вроді той пост. Я зайду на канал PlayRimina, я вроді то той постик видів. Та, да-да-да, його ви. А як ми будемо обманювати, нам будь щось там чуть-чуть розмито? Давай будемо казати, що продаємо дім за 50К і так будемо багаті. Ок, тоді го в 15:30 це зробимо. Го я хар. Та я ніколи з помилками не пишу. Я з помилками навіть не пишу. Пока, до завтра.
Ну, очевидно, що це фотошоп, тому що в Телеграмі немає такого великого тексту. Текстик навіть не такий, тому що то фотошоп. Ну, текст в Телеграмі не такий великий. Таке не може бути. Тут все фотошоп, ну це очевидно. І в Телеграмі завжди пишеться дата. Ось, наприклад, я в такій пізній годині, от, наприклад, там час 21:19. Я в такій годині навіть в Майнкрафт не граю. Я в той момент вже давним-давно храплю. І, блін, тут навіть не написано дату. Дати тут навіть не написано, тому що в кожній переписці, де пишеться слово початок, там є дата. Дата. Тому що, ну, очевидно, що це фотошоп. Він тут відфотошопив. І текст навіть не такий в Телеграмі. А отут вже правда. До завтра. І тут вже правда. Во, він тут все відфотошопив. Ну, це очевидно, що текст не такий великий. Так, дивимось далі.
Ви тепер знаєте, хто такий містер Кілер. І я відповім на питання, чи містер Кілер позор, чи не позор. Ну, як сказати, так середньо. Тоді всім па-па.
Я до останнього не хотів знімати, але мені доведеться. Давайте почитаємо коментарі по поводу мене. UJ Ball, дякую за підтримочку. А на мене буде TV Man Ball, дякую за підтримку. Юа Капібара Пупсик, а на мене, коли ти злякався, <laughs> тоді покаже твоє відео, я хочу поржати з тебе. Так, дякую за підтримку. Зроби на мене розоблачення. Так, Кроунбол, дякую мені за підтримку. Ukraine Ball, мій підписник, дякую за підтримку. Він не позор, ти позор хочеш, роби на мене розоблачення. І він знімає, що хоче. Ну, можна знімати нормальне відео, не розоблачення. Це фейк. Андрій, дякую за підтримочку. Ну, давайте подивимось тут інші відео. Ну, давайте подивимось, наприклад, реакцію на UA Country Ball. Ну, давайте подивимось. Він ще розоблачив містера Плейфана, Андрюху, і лише слив мої переписки. А нафіга сливати переписки, альо. Ладно, давайте подивимось то відео, яке він тільки вийшов. Ну, давайте подивимось.
Всім привіт! Сьогодні я, Плейрім, ми будемо робити реакцію.
Чекайте, я не поняв. НД2 Ball? Що тут НД2 Ball робить? А я не поняв. UA Country Ball. Ну, очевидно, 1-2 Ball помирився вже.
Колись НД2 Бом був за Робола, то той час, зараз він за Україну. Дивно.
Всім привіт! Сьогодні я, Плейрім, ми будемо робити реакцію на UA Country Ball, бо він на мене зробив розоблачення. Тепер давайте поглянемо його реакцію на мене.
Сьогодні ми подивимося такого клоуна, як
Сам ти клоун.
Клоун!
Плейрімін. Чому він клоун, скажете ви? А я відповім, ця свиня просто не хоче дружити со всіма, так і думає, що
Ну, очевидно, кожен український блогер захотів дружитися з Юаболом. От я дружу з Юабалом.
всіх виграє, ну
Ну то я всіх виграє, ти не знаєш даже, хто я.
а ми пігнали. Перше, що хочу сказати, він ненавидить всіх українців. Наприклад,
Ну, очевидно. Це всім понятно.
містер Плейфен.
Містер Плейфон, мене якийсь Плейфен.
Давайте подивимося його свиняче відео.
Самого в тебе свиняче відео. Поняв? Всім привіт! Сьогодні я, Плейрімін, ми будемо розоблачати, як містер Плейфон. І я вас
Я тут відео з містером Плейфаном дивився, якщо щось.
не буду чіпати, ми проходимо до відеоролика. Ви спитаєтесь, хто такий містер Плейфон? Це як Юабол і ТВ-мен. От відеоролик, який він вкрав Юабола.
Юабола вкрав. Я це давно знаю, що це всі ютубери робили.
Тепер поглянемо відеоролик у Юабола.
По-перше, як він може вкрасти, якщо там не Зі, а Росія?
По-перше, вообще-то Z і Росія це одинаково.
По-друге, що тут коїться?
Тупо без доказів, без запроса Юабола чи можна цей відеоролик брати. Зараз тепер поглянемо, як він додав Ендерплеєр.
Андрія Плеєра додав. Ну, добре.
Я скажу, відеоролик нормально, але я замітив один коментар Ендерплеєр, що це повна фігня. Вот. Тепер ви знаєте, хто такий містер Плейфон. Він крадій тупо, що краде в Юабола. Тоді всім покой, сьогодні був Плейрімін.
Ну, що хочу сказати про нього, так і знав, що він маленьке порося, яка ненавидить всіх, ну
Вообще-то ні.
Маленьке порося.
Ну добре, реально він маленький п***ся.
А з вами я буду прощатися, всім папа, слава Україні!
Героям слава!
Ну що можна сказати? Він просто так зробив на мене розвлечення, і отак от я зробив.
Коротше, я, коротше, планую так. Коротше, я його, коротше, закидаю страйками. Так. Я зараз просто його закидаю страйками. І, коротше, хто його ненавидить, закидайте пліз страйками. Я вас прикликаю закидати його страйками. Тому що він, по-перше, знімає агресивні дії та цькування в інтернеті. І так далі. І так далі. Краще закидаємо його страйками і натискаємо по типу далі. Дати я там потрібно вибрати моє відео.
Всім.
І ми туди закидаємо страйками. Ми тут закидаємо все страйками, тому що, ну, це максимально осуждаю. Ми. І оце от. Ні, це не то. Він оце от ми закидаємо страйками і так далі. Так що просто закидуємо його страйками, і так ми його швидше забанимо. Всім па-па, слава Україні!